Вітаю! Мене звати Олег Табун, я керівник контент-відділу інтернет-магазину торгового дому «Укрсервіс». Хотів би висловити подяку Василю Волошину і його команді за оперативне і професійне вирішення проблеми з блокуванням нашого аккаунта в Google Merchant Center. Виникла проблема з блокуванням аккаунту Google, звернулися до Василя і отримали негайну реакцію і грамотну підтримку. Його команда одразу надіслала нам рекомендації щодо подальших дій, а згодом чек-лист аналізу облікового запису та сайту з чіткими рекомендаціями щодо усунення проблеми. Загалом команда продемонструвала високий рівень кваліфікованості та професіоналізму, а саме головне – оперативно. Наші технічні фахівці успішно провели всі необхідні зміни згідно рекомендацій і отримали результат – негайне розблокування аккаунту. Це дозволило не припиняти роботу і зберегти наш прибуток. Дякуємо Василю Волошину та його команді за високий професіоналізм, оперативне реагування та компетентну підтримку. Сподіваємося на подальшу співпрацю і сміливо можемо рекомендувати його послуги.